Розрахунок, про який ми сьогодні поговоримо, це уточнюючий. Так от, цей розрахуночок подається після закінчення строку подання розрахунку з типом звітний або звітний новий, тобто коли вже повністю закінчилася звітна кампанія і може подаватися, ну, звісно, за там попередній звітний період, так і за будь-які звітні періоди. Колеги, відразу наголошую, що всі відпускні, лікарняні, декретні, ви їх не будете правити через уточнюючі розрахунки. Ви їх будете правити в поточній звітності, тому що відпускні, лікарняні, декретні – це завжди у вас виплати, які формуються вони показуються за конкретні місяці. Тому ці всі донарахування <clears throat> відпускних, лікарняних, декретних або їх мінусування зі знаком мінусу, воно у вас, ви завжди чекаєте, коли у мене буде звітна кампанія, я буду щось за ті періоди донараховувати або щось за ті періоди мінусовувати. Там уточнюючий розрахунок не працює. А от щодо виплати зарплата, там дійсно у нас працює уточнюючий розрахуночок. При цьому у нас, звісно, в рядку 02 ми показуємо нумерацію податкових розрахунків. І нумерація податкових розрахунків, звісно, в межах одного податкового кварталу. Якщо я вже здав за четвертий квартал розрахуночок з типом звітний, він у мене був перший, я поставлю одиничку. Якщо я після цього до закінчення звітної кампанії зробив звітний новий, я поставлю двійку. Ну а вже після цього, якщо я буду подавати уточнюючий за четвертий квартал, він мене вже, звісно, піде з номером 3. Так само, якщо я зараз почну тільки довідкові подавати за перший квартал, вони в мене підуть з одинички. І в мене може бути 700 довідкових, а 701 тільки в мене буде звітний. Але там, звісно, продублюється вся інформація. Далі. Ми виправляємо помилки за допомогою звітності, яка діє у нас зараз. І можемо, до речі, виправити помилки в таблиці 6 звіту з ЄСВ ще за вересень 2020 року. Будемо виправляти її через квартальний податковий розрахунок. І якщо за третій квартал 2020 року ще не коригувалися дані, то ми в рядку 02 пропишемо рік 20, квартал 3 і номер розрахуночку 1. Далі, якщо ми виправляємо помилку навіть в Д5 за другий квартал 21-го і останній розрахуночок за цей квартал мав номер 10. А чому він мав номер 10? Може, і довідкові були, і звітні були, і звітні нові були, і уточнюючі були, а зараз ще буде новий уточнюючий, то ми зазначаємо рік 2021, квартал другий і номер розрахуночку у мене вже буде 11.
Далі, 32 рядок. Ну, ви почасто робите помилки в тому кодифікаторі, нічого страшного немає. Коригуванню підлягають показники, що зазначені в розділах 1, 2 додатка 4ДФ до розрахунку, і рядок 0,32 в розрахунку в додатку можливо скоригувати у разі одночасно наявної помилки в розділі 1 або розділі 2 додатка 4ДФ, окремого коригування рядку 32 нема. Тому, якщо ви вже помилилися з тим кодифікатором, вже чорт з ним, вибачте, і воно вже так буде, <laughs> воно вже окремо не виправляється. Але коли, якщо ви будете щось дійсно виправляти, ну там вже поставити новий кодифікатор. Тому окремо 32-й рахуночок він не виправляється. Далі, рядок 6. В рядку 6 ми показуємо кількість додаточків, які ми приєднуємо до розрахунку. <clears throat> А рядки з 7 по 110 ми будемо заповнювати тільки в звітному, тільки в звітному. А в уточнюючому, ні в довідковому, ні в уточнюючому, ні в звітному новому ми їх заповнювати не будемо. І якщо ви під час заповнення тих рядочків, приміром 101, 110, там де середня облікова кількість, заголовної частини розрахуночку помилилася, або взагалі забули заповнити, поїзд ушов. Ця ситуація <clears throat> не воскрешається, да, російською. Виправити це неможливо, адже коли ви будете подавати уточнюючі, ви рядки 101, 110, вони лишаться порожніми. Тому з 7 по 110 рядочок я завжди можу щось зробити в звітній. Після того, як я подав звітну, я вже жодних виправлень туди не внесу щодо утих середньооблікових, зокрема облікових, кількості осіб з інвалідністю і тощо, тощо, тощо. Воно лишається на рівні звітного і жодним чином не виправляється. Адже заповнені вточнюючому мають бути лише обов'язкові реквізити, визначені в рядках з 1 по 05 і в рядку 031 для платників ЄСВ, також інформація про додатки, в яких буде проводитися коригування, і їх кількість, яка в рядочку 06. Тобто в уточнюючому у мене пройде тільки з 1 по 6 рядочки. Все. Якщо я навіть помилився в яких там кількостях, ну для мене це не виправляється жодним чином, ця шапка. Далі, <clears throat> якщо брати уточнюючий Д1, це найскладніший уточнюючий. <clears throat> Тому якщо в 4DF, D5, D6 це дуже просто, в Д1 уточнюючому все складно. Тут все залежить від типу помилки, якої ви пропустилися, сумова чи не сумова. Не сумова – це персональні дані застрахованої особи, їх доповнення, кількість днів, кодів тощо. Сумова – це дійсно помилка в базі нарахування або в сумі ЄСВ.
І якщо помилка не сумова, то коригування проводимо за допомогою розрахунку йде один з типом уточнюючий, і в заголовній частині розрахунку рядки <clears throat> пройдуть рядки 0,5, а в рядку 0,61 ми поставимо позначку, що ми туди додаємо D1. В D1 ми заповнюємо шапку. В D1 заповнюємо шапку і працюємо лише з інформацією, яку потрібно відкоригувати, додати, видалити. І по факту рядки з правильною інформацією до коригуючої звітності у нас потрапити не повинні. Якщо помилка не сумова, в табличній частині D1 з типом уточнюючи застосовуємо принцип ознака 0,1. Тобто, щоб виправити помилкові відомості не сумові, ми формуємо два рядочки. В одному повністю повторюємо інформацію з помилкою, в графі 25 проставляємо 1, рядок на виключення. В другому рядочку вказуємо правильну інформацію. Суму при цьому не чіпляємо. Не чіпляємо суму. Вказуємо правильну інформацію і в графі 25 зазначаємо 0 рядок на введення. Ось такий приклад. <clears throat> За листопад минулого кварталу ми зазначили, що працівник є сумісником, хоча підприємство визначено ним як основне місце роботи. Я формую уточнюючий в D1 за листопад четвертого квартала, я дублюю повністю рядочок в графі 25 ставлю 1, далі я вводжу новий рядочок, в графі 25 я ставлю 0. Тобто я вже по графі 21, яка показує місце роботи, то що ви часто запитуєте, трудова книжка. Трудова книжка – це основне місце, <laughs> без трудової це не основне, бо такі ж питання дивні йдуть. А трудова книжка в нього знаходиться на руках. А що мені тоді в графі 21 писати? Нолік? <laughs> Колеги, ото графа 21 – це основне і сумісництво. І не треба дуже формально читати, трудова на руках чи не на руках. Зараз ці трудові нікому 150 років взагалі не потрібні. Ну, якщо так брати. І можна жити взагалі без трудової. Але у 21, якщо одиничка, це основне, а сумісництво нолік. І от тут я виправив, да, я виправив по 21 графі, ви бачите.